Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але спочатку не про відсутність Москви, а про дипломатичну гру і заяви навколо можливого перемир'я між Московією і Україною. Якщо до перемир'я таки дійде, то має бути підписано воно між представниками Московії і представниками України. Сполучені Штати і, можливо, хоча й малоймовірно, європейці будуть лише присутніми. Позиція Московії в усіх цих іграх сильніша, тому що Московія претендує на все українське, а Україна претендує тільки на те, щоб бодай дещо залишити за собою. Той, хто претендує на все, завжди отримає більше, ніж той, хто претендує на трошечки. Готуючись до можливої зустрічі з Трампом, Путін двічі дзвонив Нетаньяху і один раз Рамафосі, це президент Південно-Африканської Республіки. Цей Рамафосі – це кучерявий ватник, неприємна персона. Путін говорив з ним по широкому колу питань, зокрема обговорював і Україну. Що може знати про Україну Рамафосі і яка взагалі справа до України цій мавпі, ми не знаємо. Можливо, Путін говорив з ним про те, що йому потрібні південноафриканські солдати і чи не міг би він трошки підкинути таких. Взагалі, у них там в Московії збирається така собі розширена орда. Московія сама по собі компот народів. Зараз проти нас воюють, вони туди активно втягують в ці справи середньоазіатів, північнокорейців, як ви знаєте, активно вербують і африканців. Московитам все одно, у них немає етнічної єдності, це взагалі не етнос, це бюрократична ракова клітина, і їм все одно, який субстрат. Вони легко можуть замінити ванюшок африкансько-азіатським субстратом, і буде рівно те саме. Те саме русське православ'я, та сама балалайка, та сама агресія. У них там це вже неодноразово бувало. Вони спочатку татарських прислужників в п'ятнадцятому і шістнадцятому столітті замінили на самих татар. Все служиве дворянство – це на дев'яносто відсотків були татари. В середині дев'ятнадцятого століття більшість мешканців Московської області іще не розмовляли на общепонятном, розмовляли своїми рідними угорофінськими говорами. Але і цих татар, і цих угорофінів легко зробили руськими людьми. Потім розбавили кавказцями, німцями. Наприкінці дев'ятнадцятого століття більшість тих, хто поступав в Санкт-Петербурзьку артилерійську академію, здавали іспити німецькою мовою, їм так було легше. Російською виходило погано, перетравили і тих. Ми воюємо не з етносом, ми воюємо проти цього Расового компоту проти зла. Але дві телефонні розмови з Нетаньяху. І Путін зараз просуває таку ідею, що на окупованих територіях Донбасу і в Криму можна селити палестинців. Давно побутує ідея очистити сектор Гази від палестинців. Ви пам'ятаєте, і Трамп висував божевільну ідею виселити їх куди-небудь, можливо, навіть в Пакистан, і за це їм навіть платити, за те, щоб вони туди виїздили, а там влаштувати багато готелів і полів для гольфу, все для багатих людей. Якось воно не пройшло, але зараз у Нетаньяху серйозні наміри, вони таки хочуть окупувати сектор Гази, і уряд уже прийняв таке рішення, хоча Цахал проти, і багато населення Ізраїля, єврейського населення проти, влаштовують мітинги проти цього, не знаю чому. Можливо, Путін не так, щоб серйозно розглядає цю ідею переселення цих палестинців на окуповані українські території, але він вважає, що це є тема для розмови з Трампом. Не про Україну ж з ним весь час говорити. Я знаю багатьох палестинців, це хитрі люди, звісно, нікуди в ніякий Донбас і в жодний Крим вони не поїдуть, вони звикли розкошувати, звикли жити добре на кошти ООН, на кошти того самого Ізраїля і, вірогідно, будуть підозрювати, що якщо їх переселять в руїни на Донбасі, то платити їм за це будуть менше. Але в цій сутінковій зоні на окупованих територіях відбуваються дивовижні речі. От е, зараз е, нібито як вважається, що препарати на основі літію – це е, найкращі препарати, які допомагають від хвороби Альцгеймера. Поклади літія біля Покровська. Можливо, вони так лупляться в цей Покровськ, так хочуть це захопити, щоб врятувати Путіна і Патрушева від Альцгеймера. Хоча, як мені здається, з Альцгеймером вони були би більш адекватними, ці хлопці. Ми весь час говоримо про Трампа і про американські ініціативи в смислі нашої війни, але ж у нас є іще і європейські союзники, які нам суттєво допомагають, на жаль, допомагають також і нашим ворогам. Американський сенатор Ліндсі Грем, який весь час виступає з корисними ініціативами, які не завжди може довести до позитивного завершення, дорікнув європейцям і сказав, що от, хлопці, ви так все непокоїтеся цією ситуацією, співчуваєте Україні, але ж ви закуповуєте московицьку нафту в великих кількостях, щоправда, робите це через Індію. Можемо додати, що вони не тільки закуповують московицьку нафту, хоча через Індію, а так само і через Китай продають московитам своє обладнання, в тому числі обладнання подвійного призначення, те, яке може бути використано для виробництва зброї або засобів зв'язку, наприклад. Україна теж готується до перемир'я, український народ готується до перемир'я, у нас побільшало число нападів на Т Ц К. От уже в Рівенській області і на Волині, і я з нетерпінням очікую, коли ж Т Ц К почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто знищать. Знищить начальство, знищить громадськість, знищить політичне керівництво, яке весь час має запобігати перед пришелепкуватими виборцями. Тих, хто нападають на Т Ц К, цих людей майже не арештовують. Рідкісні випадки, то всіх випускають, і я щось не чув, щоб кого-небудь довели до суду. Дуже хочеться створити ланку братства в Т Ц К для того, щоб якось підтягувати загальний рівень. Братство зараз воює, і за сьогоднішній день вколошкало десь близько десятка ванюшек, взяло кількох в полон. Це тільки за сьогодні. Я думаю, що для рядового братчика відмінності між ванюшкою на фронті і тією потворою, яка нападає на Т Ц К, немає. Натомість рефлекси у наших хлопців давно вироблені, і це правильні рефлекси. Якщо все-таки відбудеться перемир'я, то ми війдемо в сепаратну змову з бурятами, з ветеранами С В О. І будемо просувати програму, щоб в деякі райони Рівенщини, Волині та взагалі от всі такі проблемні в плані ставлення до Т Ц К регіони України, ну, бодай на тиждень запускати наших братів-бурятів. Там якісь жінки беруть участь в нападах на Т Ц К. Я думаю, що після того, як вони будуть зґвалтовані бурятами, як їхні хати будуть пограбовані, а чоловіки будуть розстріляні, можливо, їхнє ставлення до Т Ц К українського трошки зміниться. А втім, я не певен. От ви зараз подивитеся по коментарях під цим відео, скільки сюди прибіжить різних потвор. Для того, щоб лаяти Т Ц К, мене, українську владу. І, на жаль, багато із цих потвор, які проявляють такого роду деструктивну інтернет-активність, мешкають в Україні. Вони не бояться, що за ними прийдуть. Чому за ними не приходять? Чому на четвертому році війни за тими людьми, які допомагають московицькій пропаганді, ніхто не приходить? Якщо все-таки перемир'я буде укладене, Наступить зупинка вогню, то питання буде тільки одне: коли знову почнеться повномасштабна війна? Через тиждень чи через кілька місяців? Гадаю, ви ж не сумніваєтеся, що вона обов'язково почнеться. Пам'ятаєте, був такий Горбачов, його дуже любив Захід, він був прогресивний, прозахідний лідер Радянського Союзу. Він давав накази вбивати вірмен, вбивати азербайджанців, вбивати латвійців, душити їхні національно-демократичні рухи. Українців тоді не вбивали з тієї причини, що у нас не було такого роду рухів, рухів такої сили на той час. Горбачова змінив улюбленець Заходу, веселий алкоголік добряк Єльцин. Ерефія була в абсолютно розібраному стані. Нафта коштувала щось доларів десять на світових ринках, коштів не було, американці закидали цю Московію ніжками Буша, все було дуже погано, вона довго не могла зібратися, ця Московія, але тим не менше, незважаючи на всі ці труднощі, майже одразу напала на Грузію, потім почала геноцид Чечні. Уже в дев'яносто четвертому році, тобто всього лише через три роки після того, як Радянський Союз розвалився, Ерефія здійснила першу спробу анексії Криму. Тоді їй це не вдалося, тому що справді вона була дуже слабка. Крім всього іншого, доводилося чекати, поки Україна віддасть всі свої стратегічні і тактичні ядерні озброєння. Щойно Україна віддала рештки своїх ядерних е, озброєнь і віддала Московії свої стратегічні бомбардувальники, попідривала ракетні шахти, знищила велику кількість бронетехніки по відповідних міжнародних договорах, як відбулася перша спроба московитів взяти під контроль вихід із Азовського моря в Чорне, так звана Тузлінська криза. Після цього весь час до дві тисячі тринадцятого року вони намагалися здійснити білорусизацію України, тобто діяти м'якою силою і зробити з України різними політичними методами, своїм впливом, купівлею українських еліт і купівлею масовки на Донбасі і в Криму зробити з України те, що нині собою являє Білорусь. Тоді вони все ще вірили в м'яку агресію, в м'яку силу. Але з дві тисячі чотирнадцятого року почали війну. Ви пам'ятаєте, що українці не хотіли війни. Не українці її спровокували, це вони, московити, почали. Українці, навпаки, одразу проголосували. Уже в умовах війни було голосування за президента, і голосували вони не за генерала, не за полковника, не за мілітариста, а за кондитера. Українці так сподівалися припинити війну, Що проголосували за того, хто їм здавалося найменш небезпечний. Людина з бізнесовим досвідом, кондитер, який сто відсотків зможе домовитися з Путіним, віддати цьому Путіну те, що він хоче, і нарешті замиритися. Саме такі тоді були настрої. І Порошенко пішов на всі можливі поступки в мінських домовленостях Мінськ один і Мінськ два, але це не зупинило війну. Тут мова не про Порошенка. Я не хочу сказати, що Порошенко якийсь поганий і недосконалий. Власне, у мене до Порошенка тільки одна претензія. Він випускає свої солодощі на цукрі. Цукор – це отрута. Солодощі треба випускати на стевії. Стевія – це єдиний і природній, нешкідливий замінник цукру. Я люблю солодке, і щойно Порошенко почне випускати свою продукцію на стевії, я стану його найбільшим оптовим покупцем. Взагалі Порошенко ніби як патріот. І будучи патріотом, випускати цукор, він навпаки мав би звернутися до нації і сказати: браття і сестри, ніколи не вживаєте ви їжу швидких вуглеців. Ви маєте бути худі, ви маєте бути енергійні, ви маєте бути сильні. Тільки білки, багато овочів, поменше навіть фруктів. Ви маєте багато рухатися. Ви маєте завжди бути готовими до боротьби і до бою, тому жодних тортів. Між іншим, це саме так і є. От я пам'ятаю, що в чотирнадцятому році була така концепція в середовищі добровольців, що зараз солдату не потрібно бути аж надто витривалим. Навпаки, солдат повинен багато качатися, бути здатним на ривок такий. Все одно його до поля бою доставляє Б М П чи Б Т Р, а там він повинен пронести коротку відстань, що-небудь важке, яку-небудь П Т Р К, і от, скажімо, працювати оцим от ривком, і що всім потрібно качатися. З'ясувалося, що це не так. Я розумію, чому качаються морпіхи Сполучених Штатів. Вони хочуть бути красивими. Поза як зараз у солдатів некрасива форма, після англобурської війни форма в усіх арміях світу є дуже некрасивою. То солдати хочуть бути красивими хоча б за рахунок своєї власної статури, м'язи. Але у американських морпіхів багато вільного часу. А український солдат повинен бути витривалим. Зараз нашим хлопцям доводиться ходити по сірій зоні, по важкій місцевості багато кілометрів, багато на собі тягнути. Дихання і витривалість – це зовсім інше потрібно розвивати в собі. Потрібно багато бігати, потрібно багато ходити. Але я відволікся. Так ось, між іншим, Порошенко похудішав, і от він сам похудішав, а нас годує цукром. І коли війна не закінчилася, то українці проголосували за актора, за Зеленського, тому що він був дуже інтелігентний і дуже добрий. І він хотів зійтися посередині. І вони сподівалися, що оцей от точно зможе домовитися.
Ну хай цей Путін забере все, що він уже забрав, але ж якось треба домовитися. Давайте йому віддамо іще трошечки, і це йому зможе віддати. Але виявилося, що ні. Московити хотіли все, вони не хотіли трошечки. В дуже скорому часі після перемир'я московити нападуть знову. І якщо ми будемо дивитися в перспективі, наприклад, місяця, то, можливо, українців буде гинути менше. Якщо ми будемо дивитися в перспективі двох років, то українців буде гинути більше в тому випадку, якщо за ці два роки буде на якийсь час укладене перемир'я. Новий повномасштабний наступ буде здійснюватися московитами з більш вигідної позиції, ніж зараз, а українці будуть оборонятися в гіршій позиції, ніж зараз. Наприклад, перемир'я продовжиться кілька місяців. За цей час Україна відкриє кордони і дуже багато потенційних її захисників виломиться. І ще більше, ніж виломилися зараз. Пройдуть вибори, всі вчепляться один одному в горло. На цих виборах обов'язково покращать свої позиції ватники, і взагалі не буде вже монобільшості, і коли почнеться нова війна, встановлювати вертикаль влади буде значно важче. Адже це будуть різні фракції в парламенті, і президент, як би його не звали, буде мати е, гірші можливості, йому буде важче здійснювати владу через цей парламент. Уряд буде не слухатися президента, і згадаємо, як е, уряд Яценюка в умовах війни, в умовах АТО воював з Порошенком. Тобто після того, як почнеться новий повномасштабний наступ, ми будемо мати у себе в тилу тут, в Києві, війну між різними органами влади. Наступного дня після зупинки вогню Захід почне давати нам значно менше зброї і гірше фінансувати Україну. Значна частина санкцій буде знята з Московії, і вона зможе спробувати врятувати свою економіку. Зараз ми воюємо проти країни, економіка якої переживає стрімке падіння, а тоді ми почнемо воювати проти тієї самої країни, яка вже застабілізує свою економіку, залиже рани. Звісно, московити врахують помилки і спробують покращити свої стосунки з Трампом. Їм є що пропонувати, і вони вміють. У них дуже великий досвід працювати на розкол Заходу. Не думайте, що я агітую проти зупинки вогню. Від мене нічого не залежить, як нічого не залежить від вас. Я агітую проти наших ілюзій, а ілюзії у нас є. Досвід Нічому не вчить, історична пам'ять відсутня. А якби вона таки була, якби широкі трудящі маси здатні були аналізувати власний досвід, досвід навіть власних біографій, вони би знали, що перемир'я з Москвою є завжди більш небезпечним, ніж звичайна війна. В цій війні вони якось іще здатні вижити. Є болючі втрати, і ці болючі втрати щоденні. Але все-таки більшість людей виживає. І навіть серед солдатів на фронті хтось а, може бути поранений і вилікуватися, хтось може уникнути ворожого вогню. Але в результаті перемир'я і одразу після нього от всі, хто сподівався вижити, загинуть. Звісно, об'єктивно, якщо відволіктися від втоми, від страху, від болю, ми більше зацікавлені в тому, щоб Путін вперся, що завжди призводить до збільшення фінансування і озброєння України. Власне кажучи, об'єктивно Україні корисно не перемир'я, Україні корисне збільшення озброєння і фінансування. Але якщо все-таки це тимчасове перемир'я буде, то виникне питання, а хто ж переміг в результаті? Зараз такі конфлікти скрізь, що дуже важко визначити, хто переможець. Залишився єдиний чіткий критерій. Переможцем є той, хто першим встиг подати Трампа на Нобелівську премію миру. Наприклад, в останньому між Пакистаном і Індією Пакистан є переможцем, тому що пакистанський уряд подав Трампа на Нобелівську премію миру. В конфлікті між Камбоджею і Таїландом перемогла Камбоджа, тому що вона так само подала Трампа на Нобелівську премію миру. І нам обов'язково, оце зараз мій заклик до української влади, подати Трампа, не чекати нічого, подати Трампа на Нобелівську премію миру. Інакше нас випередять московити, інакше це зробить Путін. Я завжди намагаюся закінчувати новинами із галузі культури. Трамп підписав меморандум для університетів. При вступі університети тепер зобов'язані збирати дані про расову приналежність абітурієнтів. До цього вони не збирали таких даних, а просто були расові квоти. Тобто обов'язково якась кількість кольорових повинна була бути в університетах незалежно від здібностей цих кольорових. Просто є квота. Чверть, третина чи половина, в залежності від університету, обов'язково має бути серед студентів кольорових. Тепер квоти скасовані, а натомість дані про расову приналежність впроваджені. Я не знаю, що Трамп збирається робити з цими даними, але враховуючи його позитивний досвід побудови концтабору «Алігатор Алькатрас», Є певні сподівання. І Філіппіни. Філіппіни, на жаль, не білі, натомість вони католики. І от найкращі католики, по-моєму, це філіппінці. Нині Маркос-молодший, президент цих Філіппін, оголосив, що в разі нападу Китаю на Тайвань Філіппіни будуть союзниками Сполучених Штатів і будуть захищати Тайвань, воювати проти Китаю. Звісно, маленький, але гордий китайський народ одразу обурився. Відповідна нота, сказав, що це втручання у внутрішні справи Китаю, адже Китай вважає, що Тайвань – це його внутрішні справи. Але на цьому самому Тайвані живе п'ять тисяч філіппінців-католиків. І, звісно, Філіппіни не можуть не захищати цих п'ять тисяч католиків від агресивного Китаю. Я хочу нагадати вам, що звитяжний батальйон «Братство» продовжує рекрутинг і набирає християн всіх конфесій і деномінацій. І з цих християн, які рекрутуються, ми робимо чудових солдатів армії Бога. А ті, хто хочуть приєднатися до тилової діяльності братства, я запрошую на літургію, яка відбувається в неділю в дев'ятій годині на Євгена Чикаленка, чотирнадцять. А якщо ви протестант, то я вас запрошую на протестантську службу братства, яка відбувається по суботах в п'ятнадцятій годині в Нивки-центрі. Є така установа біля станції метро Нивки, називається Нивки-центр, і от там от відбувається протестантське служіння братства. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.